У мене на телефоні багато років я його маю як свій цей, як звук мого телефону. І коли почалася війна, я і забув про те, що він в мене там стоїть. Ну, люди дзвонять, він дуже сильний звук цього рогу. І коли почалося, це приблизно десь 26-27 число, я пішов в магазин. Тут у нас не було, недалеко, Пруденко, є там Велма. Я зайшов в цей магазин, і хтось мені дзвонить, телефонує. І коли ми вже були з цими пакунками, людей небагато, ну розумієте, що це за був час, 27 лютого. Війна, цей весь район пустий, нікого нема зовсім. В магазині двоє-троє людей, одна продавщиця і один охоронник. І в мене починає на весь цей, можна так сказати, магазин починає звучати
сирена.
Розумієте? Як тільки прозвучав цей звук, чоловік, який в мене стояв, кинув і отак відскочив. Дитина завмерла, продавщиця завмерла. Каже: "Що це таке? Що це таке?" Я кажу: "Це телефон". "А ви не можете поміняти рінгтон?" Каже: "Я щось і не задумався. Я подумав, що бомби падають, ракети". Людина настільки була в шоці. І, як ви почули, дуже нагадує, хто початок не чує, як тривога. Тобто в такому сенсі це не випадково такий звук, різкий, пронизливий, який має людині щось нагадати. Та ми ніколи не задумувалися, я ніколи не міг пов'язати, що для нас сирена це буде в ці стародавні часи, дорогі друзі. Шофар відігравав сигнал тривоги. Він мав щось нагадати. На сьогодні ми, коли чуємо тривогу, нам не треба говорити, що треба робити, правда? Ми знаємо, куди треба йти, ховатися.